Привіт! Вітаю вас на каналі про життя у Німеччині. В цьому відео я хочу розповісти вам власний досвід, як я вивчила німецьку мову за один рік. Також я поділюсь з вами класними лайфхаками з цього приводу. Аби це відео побачило якомога більше людей, ставте лайк, пишіть коментарі, як ви вивчаєте німецьку мову та для чого, та обов'язково підписуйтесь, підтримуйте українськомовний контент. Дякую! Досить часто можна почути думку, німецька мова є складною мовою для вивчення серед інших іноземних мов. Я хочу вас не налякати, а навпаки заспокоїти. Якщо є хоча б одна людина, котра змогла підкорити німецьку мову, значить і ви це зможете. А враховуючи той факт, що в Німеччині проживає дуже велика кількість іноземців, які досить таки добре розмовляють німецькою мовою, то ви можете заспокоїтися, видохнути і зрозуміти, що і ви впораєтеся з цією задачею. Друга причина – німецька мова є досить таки логічною. Граматичні правила, побудова слів є досить таки простими, без винятків. Раджу вам на початку визначити мету, задля чого взагалі ви вивчаєте німецьку мову. Чому це важливо? Аби ви могли в процесі вивчення іноземної мови мотивувати себе, підтримувати себе, пам'ятаючи, задля чого ви затіяли цю справу і аби ви не закинули вивчення мови. Існує три методи для вивчення мови. Перший – це самостійно, другий – індивідуально, третій – групові заняття. Розпочнемо з самостійного вивчення мови. На мою думку, цей метод є найскладнішим. Чому? Тому що він підходить більш таким посидючим людям та людям, котрі, наприклад, хочуть самостійно знаходити інформацію. В принципі, цієї інформації досить таки багато для вивчення мови. Це і сайти, мобільні застосунки, електронні книжки і так далі. Плюс в тому, що це все є безкоштовним, мінус ви не маєте викладача і ви не можете запитати так, щось, що ви не зрозуміли. Другий метод – це індивідуальні заняття. Я використовувала цей метод з рівня А1 по рівень Б1, і тут наступні плюси. Ви спілкуєтеся тет-а-тет з викладачем, можете в будь-який момент запитати, що ви не зрозуміли.
і так далі. А темп вивчення мови залежить тільки від вас. Третій метод – це групові заняття. Я використовувала цей метод, коли вивчала рівень мови B2. Чому? Тому що, на мою думку, групові заняття ідеально підходять саме для розмовної німецької мови. До рівня B2 ви вивчаєте Wortschatz, тобто поповнюєте свій словниковий запас, граматику, але потім вже на рівні B1, B2 і так далі вам потрібна саме розмовна практика і, на мою думку, все-таки з викладачем індивідуально досить таки складно саме цю розмовну практику отримати. Ну, принаймні, в мене було так. Мені здавалося, що досить таки багато слів я знаю, але вони в такому пасивному стані, і мені хотілося, аби вони перейшли в активний стан, аби я не боялася будувати речення і так далі. Просто розмовляти через цей бар'єр спочатку досить таки важко перейти, коли ви ніби робите вправи, все в письмовому вигляді і так далі, ніби знаєте слова, а побудувати речення ви не можете. Це, в принципі, нормально, і для цього саме підходять групові заняття, аби перейти через цей бар'єр і розпочати розмовляти. Не будьте до себе занадто вимогливими, не ставте собі мету, що я вивчу німецьку мову за, наприклад, тиждень, не знаю, місяць, за 3 місяці, і не вірте, будь ласка, таким курсам, котрі вам таке взагалі пропонують. Вивчення німецької мови, взагалі будь-якої іноземної мови, це досить такий індивідуальний процес. Все залежить від вас. Є, як ви знаєте, багато рівнів, це А1, А2, Б1, Б2, С1, С2. Іноземці зазвичай знають німецьку мову на рівні Б2, цього достатньо для роботи. Рівень С1 вимагають у вищих навчальних закладах. І зазвичай А1, А2, кожний рівень можна пройти 3 місяці, тобто 6 місяців загалом А1, А2. Б1, Б2, ці рівні вони є більш об'ємними, це від 4-3 місяців і більше, може бути і до півроку на один рівень і так далі. Все залежить від того, наприклад, людина працює чи ні. Якщо людина працює, на мою думку, їй достатньо 2 занять на тиждень, Не перетворюйте вивчення німецької мови на таку муку, тому що просто ви після інтенсивних занять кожного дня ви будете думати: ні, я це не можу, це занадто складно для мене, я не впораюсь, і просто через тиждень, максимум через місяць ви просто полишите цю справу, тому що це так не працює. Зробіть німецьку мову як своє хобі, цікаве захоплення, але в жодному разі не робіть з цього якісь кола аду і так далі. Якщо ви не працюєте, не навчаєтесь, то ви спокійно зможете вивчати німецьку мову тричі на тиждень. Я робила так, я тоді взяла паузу, я не працювала, я вже тоді закінчила мій університет, і я могла спокійно вивчати німецьку мову, тобто цілий рік я присвятила тільки вивченню мови. Але хочу вас ще застережити, заспокоїти. Якщо хтось вивчив мову за рік, чи, наприклад, є люди, я також дивилась, хтось розповідав, ой, я вивчив мову за 6 місяців, це не означає, що ви також маєте вивчити мову за цей термін. Це все досить індивідуально. Не заганяйте в себе такий глухий кут, що ні, я маю це швидко зробити, інтенсивно і так далі. Ні. Щодо вивчення німецьких слів, раджу вам вивчати певну кількість. Так? Наприклад, я робила 30-35 слів кожного заняття, але постійно. Це здається ніби мало. Я на початку казала вчительці, ні, ну це якось занадто мало, 30-35, я можу більше. І вона мені казала, ні, цього достатньо. Краще така кількість, але систематично, аніж там 100 слів за день, і воно просто, ти його навіть не запам'ятаєш. І я робила дійсно так, і з часом зрозуміла, так, цього дійсно достатньо. Я вивчала ці слова, я їх повторювала час від часу, і я вивчала, раджу вам також так вивчати, обов'язково артикль, слово, і слово в однині, і слово в множині. Так? Наприклад, das Buch, die Bücher. Або ви знали, як його використовувати взагалі в реченні. Щодо граматики, раджу вам з самого початку робити такі вправи на переклад з української мови на німецьку мову. Чому це важливо? Я дуже рідко робила такі вправи, де потрібно, наприклад, ставити слово і так далі. Тому що, як мені викладачка пояснила, аби ти зрозумів потім, як взагалі використовувати в розмовній мові речення, так, як будувати речення, де стоїть підмет, де стоїть присудок, де стоять другорядні члени речення і так далі. І дійсно потім мені німці казали, що в моїй мові чітко є така ось форма, так, структурованість, немає такої мішанини. Тому я вам раджу також виконувати такі вправи. Створіть навколо себе німецьке мовне середовище. Що я маю на увазі? Слухайте німецьке радіо, є спеціальні мобільні застосунки задля цього. Дивіться німецькі фільми, кіно, телебачення, слухайте музику, подкасти, дивіться блогерів. Досить багато є книжок, статей і так далі. Якщо вас цікавлять, наприклад, подорожі, дивіться німецьких тревел-блогерів. Якщо вас цікавлять, наприклад, такі передачі телевізійні, «Шеф-кухар», «Голос країни», є такі аналоги і на німецькому телебаченні. Ви не маєте обов'язково весь час тільки використовувати матеріали, де написано Deutsch lernen, вивчення німецької мови і так далі. Зробіть так, аби і в ваш вільний час німецька мова мала місце у вашому житті. Але ви не обов'язково маєте при цьому сидіти і зі словником перекладати кожне слово. Ні. Наприклад, коли ви переглядаєте фільм, так, ви вже пасивно будете вивчати слова. Наприклад, наш мозок він працює так, що ви почули речення. В ньому ви знаєте три слова, а два слова ви не знаєте. І в цей момент наш мозок намагається зрозуміти, а що ж може бути на місці цих слів, так, яке значення вони можуть мати. Це вам дуже допоможе, аби, наприклад, коли ви будете розмовляти з німцями, будуть такі траплятися ситуації, коли ви якесь слово не знаєте, і ви вже приблизно будете з контексту виходити і зрозумієте, яке значення має це слово і загалом речення. Я раджу відвідувати розмовний клуб також. Це буде дуже корисно, наприклад, людям, котрі вивчають німецьку мову самостійно або ж відвідують індивідуальні заняття. Викладач надає певну тему для дискусії, наприклад, гендерна рівність, захист навколишнього середовища і так далі, в залежності від рівня німецької мови, і ви починаєте дискутувати з іншими учнями цього клубу. В чому тут великий плюс? Це розмовна практика, це ви чуєте якісь нові слова, нові граматичні конструкції і так далі.
І ще я хочу сказати, мені здається, це є дуже важливо, не картайте себе за помилки. Якщо ви щось сказали неправильно, так, не вимагайте від себе, що все, я маю на початку вже, от ви приїхали в Німеччину, ви маєте одразу розмовляти суперкласно, без помилок, Hochdeutsch, літературною мовою і так далі. Ні, це, на жаль, так не працює. Не думайте, що краще я помовчу, аніж я зроблю помилку, так, коли я щось скажу. Ні, тільки так люди і вивчають мову. Коли ви розмовляєте з людьми, вам потрібно просто елементарно висловити свої потреби і так далі, і довго мовчати у вас не вийде, на жаль. Але не картайте себе, ось я так там сказав не так, тут я зробив помилку, краще я буду мовчати, аніж помилятися. Ні, не будьте до себе такими суворими, вимогливими. Ви потребуєте певний час, аби звикнути до іноземної мови. І німці, вони досить таки толерантні, вони розуміють, що це для вас іноземна мова, що, як вони кажуть, це не є вашою муттершпрахе, так? Це не рідна мова для вас, що ви переїхали в іншу країну, де інші люди живуть, інша мова. Вони досить таки толерантні в цьому плані. Головне, аби ви дозволяли собі помилятися і не боялися цього. Я сама, коли приїхала сюди, перший раз, коли я приїжджала на практику в клініку, а перший місяць, я пам'ятаю досить добре, я казала тільки «я», «nein». Досить важко на початку переступити через це, через цей бар'єр мовний, коли ти ніби все розумієш, але ти не можеш просто відповісти, ти боїшся, що, Боже, я ще зроблю помилку, ой, це жах, вони щось там скажуть, чи будуть пальцями показувати, чи будуть сміятися. Ні, взагалі не так. І коли вже ти розумієш, що потрібно якісь потреби висловити, тобі задають питання, ти маєш відповісти, якісь вирішувати питання, і вже якось воно природньо так виходить, що ти вже починаєш розмовляти, так? І не намагайтеся на початку одразу розмовляти такими, використовувати такі речення складні. Наприклад, в мене була така проблема, я хотіла використовувати складні конструкції, складносурядні речення, підрядні і так далі. Ні, намагайтеся короткі речення, зрозумілі, аби вас зрозуміли і так далі. Тому що на початку і акцент такий, так, ви можете сказати все правильно, а вони можуть просто не зрозуміти. Це все окей. Коли ви щось не розумієте, питайте «bitte», і вони вам повторять. Німці самі так запитують, вони перезапитують. Це нормально, це окей. Не заганяйте себе, не будьте суворими, і все у вас обов'язково вийде. Якщо є хоча б одна людина, котра вивчила Німецьку мову, а таких дуже-дуже багато, то значить і вам підкориться ця мова, і ви це зробите. Я вас запевняю в цьому на всі-всі тисячі чи мільйон відсотків. Це була моя історія, мої поради щодо вивчення німецької мови. Пишіть обов'язково, будь ласка, коментарі, аби я отримала feedback, зрозуміла, чи були вам корисні ці поради, чи ні, що ви думаєте з цього приводу. І пишіть вашу історію, задля чого ви вивчаєте німецьку мову і як. Я вам бажаю дуже-дуже багато успіху з цього приводу. У вас все-все вийшло, ви з цим впораєтеся. Все буде Україна. Ми обов'язково переможемо. До нових відео та не забудьте поставити вподобайку та підписуйтесь. Па-па!